З вами поговорити про, я думаю, добре відоме кожному поняття на власних відчуттях, це про нашого внутрішнього критика. Що це таке, звідки він береться і чи можливо з ним щось зробити, і якщо можливо, то як саме. Ідея цього відео з'явилась в мене тоді, коли я читала ось цю книжку, верніше я її ще читаю. Це Тара Шустер «Купи собі той довбаний букет». А там якраз вона говорила про внутрішню неподругу. Ну, тобто те, що всередині нас критикує. І вона розказувала, як можна позбутися цієї внутрішньої неподруги. І мене той варіант, який вона запропонувала, просто нажахав страшенно. Я думаю, ну ні в якому разі не можна так робити. І в мене з'явилася ідея, власне, поділитися з вами тим, а як же ж вартує робити. Ну, почну з того, да, що ж пропонувала Тара Шустер в своїй книжці, пропонує. Вона каже про те, що з внутрішнім критиком потрібно поводитися сурово, жорстко і категорично. Казати, що я дурна, та це ти дурна, що ти мені таке говориш. А це я якась там щось не можу, та це ти нічого не можеш. Ну, і от в тому плані. І я так собі подумала, що ну, коли ми так говоримо з нашим нехай і внутрішнім критиком, так само, як він з нами, то це нас нічим не відрізняє від нього. Ми так само жорстко поводимося з ним, як і він з нами. І це невиграшна ситуація, насправді, ні для кого. А що ж, хто ж такий наш внутрішній критик? А це, власне, такий внутрішній голос наш десь всередині, не плутати з голосами при шизофренії. А це наша частинка, яка з нами спілкується дуже часто, критикуючи нас, звичайно кажучи, що ми щось не так зробили, що ми якось не так одягнуті, що ми якось не так сказали, що ми в 2002 році не так подивилися на людину і не те їй відповіли, а от зараз ми би відповіли інакше. Це той голос, який нам каже, що ти дурна, бо ти щось забула, ти кретин, бо ти не знаєш, як відповісти на якесь запитання і тому подібне. В кожного цей голос говорить щось своє, але, знову ж таки, повторюсь, майже завжди він критикує.
І саме тому я кажу, що це знайоме усім, тому що в кожного, як би там дивно не звучало, має бути такий голос. Тому що це наша абсолютно нормальна частинка, складова нашої самості, нашого внутрішнього світу. Єдине, що комусь не дуже прям сильно повезло, і вона ось така дуже критикуюча ця частина, яка може навіть деструктивно поводитися з нами, да, з самою людиною. Вона може знецінювати, вона може ображати і тому подібні речі. Так от, чому я кажу, що це нормальна частина, і тут одразу говорю про те, що вона там може деструктивно якось поводитися. Ну, ми самі з собою, да, по суті, деструктивно можемо поводитися. А ця частинка – це частина нашого супер его. Супер его – це наша така соціальна надбудова, яка в нас з'являється в нашій психіці під дією соціуму. Ну, найперший соціум, звичайно, який на нас діє, це наші батьки, наші найближчі люди, наше оточення, далі це з'являється там садочок, вчителі і тому подібне. І це постійно так надбудовується, надбудовується ця структура. Так от, якщо ці особи, які були навколо нас, вони були критикуючими і деструктивними, то, відповідно, ця надбудова такою ж самою і стане деструктивною і критикуючою. Якщо ж комусь, наприклад, були досить адекватні батьки, які там в міру критикували, не були деструктивні, то, звичайно, в людини буде оця також частина, наша супер его, але вона буде не такою критикуючою, вона буде навпаки такою більш допоміжною. Вона буде казати: молодець, давай, старайся, в тебе щось вийде, да, ти щось не то там ляпнула, але давай пішли далі. Да? А от багатьом людям якраз таки не пощастило, і в них ця частина і перетворилась у внутрішнього критика. І цей внутрішній критик, по суті, робить з нами, з людьми, да, все те, що робили з нами наші батьки. А якщо наші батьки на нас кричали, сварились за кожну провинність, а це був скандал, вони постійно казали, що ти дурне виростеш, ти дурне робиш, а з тебе пуття не буде, як ти в цьому світі точно пропадеш, ну і тому подібні речі, Ви навіть можете спробувати прослідкувати, що цей внутрішній критик найчастіше говорить фразами ваших батьків або вашого близького оточення. Тобто він говорить буквально те, що говорили вам, коли ви були маленькі або коли ви зростали. І наша психіка це всмоктує, це стає частиною її. І вже не потрібні якісь там нам дорослі, щоб це говорили. Ми вже можемо і робимо це, ми вже самі собі це все говоримо. Говоримо, які ми такі пересяки, і що з нами не так, і вже не потрібно навіть, там, навіть якщо нам зовні кажуть, що ми класні, круті, ми такі, так, ви говоріть, говоріть, а я то знаю, що я придурок всередині. Ось так приблизно це виглядає. І ось Тара Шустер в цій книжці вона пропонує, ну, по суті, знищити цю частину. Да? Вона пропонує з нею поступити так само деструктивно, як ця частина поступає, ну, вона на своєму прикладі описує, як ця частина поступає з нею. Але це не дуже хороша ідея, тому що взагалі супер-его нам дуже потрібне для того, щоб ми могли вживатися в соціумі, для того, щоб ми могли слідувати якимось правилам. Якщо супер-его не є критикуючим, а навпаки є підтримуючим, то це надзвичайно цінна наша частина, яка в якісь моменти негараздів може нам сказати так, давай, збирайся, ото там поплакала, чи повозмущався чимось, чи, можливо, також поплакав, і давай пішли далі жити цей світ, як нам виходить. Тобто це насправді може бути дуже класною допоміжною нашою частиною. І от в цьому відео я вам хочу розказати, як можна оцього внутрішнього критика не заперечувати, не поводити з ним себе також якось жорстоко, не бути деструктивним по відношенню до нього, а навпаки, щоб цей внутрішній критик став вашим внутрішнім допомагатором, вашою внутрішньою підтримкою. Найперше, що ви маєте зробити, це навчити цього внутрішнього критика, як, власне, з вами потрібно йому спілкуватись. Ви маєте його навчити, як з вами можна спілкуватись, а як з вами не можна спілкуватись. Уявіть собі, так ніби ви знайомитеся з людиною якоюсь, і ви маєте їй розказати, що по відношенню до вас окей, а що по відношенню до вас не окей. І от ви маєте цього внутрішнього критика вже своїм свідомим таким, скажімо так, розумом Перевиховати так, як вам потрібно, а ви це можете робити. Да, батьків своїх ви не перевиховуєте, вони не стануть інші, ваше дитинство не зміниться. Але оця частина, оцей так званий внутрішній наш об'єкт, це супер его, воно може змінитися, якщо ви будете його змінювати. І от варто почати з того, щоб розказати, як з вами не можна поводитися. Коли ви самі скажете на себе «я дура, я кретин, я нічого не знаю», ви маєте себе в цьому зупиняти. Це не дозволено нікому, навіть вам самим по відношенню до себе. Ніхто не має права вас так називати, і ви маєте всередині себе розуміти, що і ви не маєте права себе так називати. Да, якщо ви зробили якусь помилку, і оцей внутрішній критик такий: ага, я так і знав, ти така дурепа, ти вічно щось отак не то зробиш. Ви такі: хвилиночку, давай на цьому зупинимося. Так, я помилилася, але це не привід називати мене отак, як я сама себе тільки що назвала. Тобто ви маєте, це дуже важка, але надзвичайно важлива робота, коли ви самі себе зупиняєте в тому, щоб самого себе обізвати якось, щоб самого себе знецінити, ви маєте всередині себе покласти цьому крапку. Ви себе не знецінюєте, ви себе не ображаєте, ви з собою себе деструктивно не ведете. Ви кажете цьому всередині себе: стоп, я так не хочу. І далі, звичайно, це дуже важка робота, прям дуже, але це можливо. Після цього ви починаєте пояснювати, а як можна. Да? От, наприклад, ви помилилися, і оцей внутрішній критик, там, давай розказувати, які ви такі пересіки, і ви сказали ні, ми не будемо так себе називати. І починаєте казати, а як же можна називати? Але головне це дуже добре про себе знати, що так, я допустив помилку, так, це погана помилка, так, цього, можливо, не мало би бути. Але що зараз ти можеш мені сказати, щоб мене підтримати? Прикро, що ця помилка виникла. Прикро, що я ступив і десь сказав не то. Дуже прикро. Давай подумаємо, як наступний раз це змінити. Як в якійсь схожій ситуації можна сказати інакше, можна поступити якось інакше. І от коли так буде 5-10 разів, ви будете вести такий з собою внутрішній діалог, я про внутрішній діалог отут десь трошечки говорила, Ви зможете самі з собою взаємодіяти і самі собі пояснювати, як з вами бути. І ви кажете, мені не підходить щось, мені підходить то, то, то і то. І оці стосунки, які ви вибудовуєте самі з собою, це вам пригодиться і на будь-які інші, в будь-яких інших стосунках, які у вас є навкруги. Спробуйте побудувати спочатку хороші, підтримуючі, не критикуючі стосунки всередині себе. Повірте, це можливо. Це буває дуже складно, особливо якщо критик там такий, що просто хорошого майже всередині не залишив. Але це все одно можливо, коли ви самі собі кажете, ну я ніби не така вже й дурепа, ніби там і відносно, да, робота хороша, відносно якось люди спілкуються. Ви маєте знайти для себе відповіді, чому це не так. Ви маєте аргументувати йому, ви маєте взаємодіяти з ним і говорити, чому це не так, чому це інакше. Це не значить, що ви всередині себе маєте бути такі, ой, та взагалі все похер, я найкращий в світі, чи найкращий, я взагалі помилок не допускаю, взагалі це не про мене, в мене все ідеально. Ні, це не про це історія, це про те, щоб комунікувати всередині себе, щоб, да, десь ви реально можете, ну, зглупити, десь можете не мати якогось розуміння чогось, але ви терпляче і підтримуючи до цього відноситесь. Якщо ви не маєте в чомусь розуміння, ви такі, ну окей, давай прояснимо цю ситуацію, бо вона нам неможлива, не будемо поки на це звертати увагу, коли стане важливо, тоді будемо з цим щось думати. Да? Це про те, щоб взаємодіяти з собою, щоб спілкуватися з собою, щоб не вірити на слово у цьому <laughs> критику внутрішньому, який ну, так навчився з вами себе поводити. І ви маєте його перевчити, тому що коли ви нарешті стаєте з ним не ворогами, не опонентами, а стаєте з ним друзями, це надзвичайно класна підтримка для вас, тому що ніхто краще вас самих вас не підтримає, ніхто краще за вас самих не попіклується про вас. Тому навчіться дружити з вашим цим критиком, перетворіть його в того, хто вас буде підтримати, і вам буде щастя. Розкажіть мені, будь ласка, в коментарях, як ви взаємодієте з цими своїми частинами. Чи це ваш внутрішній критик, чи це той, хто вас підтримує. Якщо це той, хто вас підтримує, то як це вийшло, да, які ви фрази, можливо, да, всередині себе використовуєте, щоб підтримати себе. Я думаю, ну, це і мені буде корисно, да, почитати різний досвід людей, і думаю, тих, хто буде дивитися це відео, також буде важливо побачити, як можна взагалі з собою по-різному взаємодіяти. Я сподіваюся, що я донесла саму основну для вас думку, да, про те, що не потрібно на внутрішнього критика якось зневажати його, погано до нього відноситися, жорстоко якось до нього відноситися, бо це ви самі, ну, ваш критик – це ви самі, ви тоді жорстоко, знову ж таки, до себе відноситесь. А його потрібно виховувати під вас, під того вас, який ви є зараз, щоб він став вам надійною підтримкою, опорою тоді, коли потрібно, любов'ю вашою, да, щоб він міг про вас турбуватися. Тому що уявіть, що це буде такий, ну, майже ідеальні батьки, які майже ідеально піклуються про свою дитину. От таким може бути ваш оцей внутрішній голос, ваш оцей внутрішній критик, якщо з ним правильно взаємодіяти. І я вам цього бажаю, щоб якомога менше ви самі себе отак критикували і були в такому деструктиві по відношенню до самого себе. Бажаю, щоб цей внутрішній голос ви могли або мали вже, да, його таким, або могли перетворити на власного помічника і підтримку. На сьогодні буду з вами прощатися. Ні, по скрипту. Це не означає, що оця книга погана і що не варто її читати, бо мені не сподобалось, да, оця глава про внутрішню неподругу, так, здається, називалась. Ні, це не говорить про те, що це погана книга, просто в деяких моментах я з нею не згодна, в чомусь я з нею абсолютно згодна, і вже коли я її дочитаю і буде на неї огляд, я вам про все це розкажу. А тепер от вже буду прощатись, до нових зустрічей, бувайте!